І так, тест автопілота з важкою ситуацією. Там попереду в нас машини. Но ми його вмикаємо. Що воно буде робити, коли доїде до тих машин? О, воно вже притормажує. А це мені не подобається, що воно дуже сильно з'їжджає вправо, прям, ну, коротше, воно тікає від цієї полоси, воно тікає. Хоча, дивіться, та полоса, її там єлі видно. Е, ну, тим не менше. Так, на передні машини реагує і їх не доганяє. Тобто їде помаленьку. Якщо вмикнути поворотник. Опа, на, дивіться, воно само пішло на обгон. Ніфігельйон собі. Ну давайте я йому тут трошки поможу.
已降级至自适应巡航，已退出至手动驾驶。
Підторможу. Бо воно трошки помаленьку їде, такий обгон цей. Ну бачимо, якщо вімкнути поворотник, то воно змінює смугу само. Ніфіга собі воно умне. О, дивіться, машину побачило, підтормажуємо. Хе, яке ти розумне. Це можна заснути за цим рулем. Коротше, технології не стоять на місці. Гратися ще з цією штукою, гратися і гратися, але я думаю, що з кожним оновленням ця фігня буде працювати все чітче і чітче. Як тільки в нас з'являться дороги з чіткою розміткою, з чіткими вказами, і вже для цих штук же ж мають придумати якісь електронні вказівники в дорогах, як тільки це з'явиться, то все. Професія водія випаде як така навсігда. Ну, можливо, в Україні це трошки пізніше станеться. А от туди фури, Європа, я думаю, що дуже короткий проміжок часу і все. Бо розвивається просто космічними шагами. І це машина не преміум класу, це з дешевого сегмента, і вона вже це все вміє. Я представляю, що там ті, що по двісті тисяч стоять. Ну, це капець.